Українська міфологія, як у дохристиянські часи, так і після них, була сповнена найдивовижнішими легендами, казками та міфами. Надзвичайні істоти, за переказами предків, населяли кожен куточок рідної землі, від будинку до озера, від лісу до болота, все було сповнене добрими чи злими, потойбічними силами. Що з цього вигадка, а що правда, ми, мабуть, уже не дізнаємося ніколи. Та легенди про деяких міфічних істот, хоч і змінилися з часом, усе ж дійшли до наших днів. Тож сьогодні ми маємо можливість дізнатися, які створіння колись наводили жах на наших предків, а які далі ставали їхніми невидимими захисниками. Вій, мабуть, найпопулярніший персонаж української міфології. Про нього ходили моторошні легенди, про нього писали книги і знімали фільми. І не дарма, адже від розповідей про Вія справді йдуть мурашки по тілу. Вія описували як потворну істоту з величезними очима, густими бровами, довгими віями та важкими повіками. Сам він не був у змозі розплющити очі, тому йому допомагали два силачі. Та коли його повіки все ж підіймалися, погляд ставав смертельним для всього, що опинялося на його шляху. Гинули люди, зникали цілі села і навіть міста. Вважається, що ця легенда виникла через віру у нищівну силу зурочення, злого ока, від погляду якого все гине. Ймовірно, навіть ім'я цього чудовиська походить від слова «вії», які у Вія були неприродно довгими.
Лихо – це істота, яка не пожаліє нікого, ні багатого, ні бідного, ні винного, ні невинного. Лихо є уособленням сліпої і жорстокої долі, що може знищити найкращу та найдобрішу та найчеснішу людину. Водночас воно здатне оминути останнього негідника. Так часто трапляється і в реальному житті. Страшна хвороба може раптово забрати дитину. Злодій чи вбивця інколи не лише уникає покарання, а й живе в достатку та здоров'ї. Не розуміючи такої несправедливості світу, люди створили образ лиха, не злої істоти, винної в раптовому горі.
Магура – донька слов'янського бога, грому й блискавки, війни та воїнів Перуна. Вона небесна діва, прекрасна, крилата й войовнича. Магурами – це українська, слов'янська інтерпретація скандинавської валькірії. Її серце навіки віддане воїнам, які полягли в бою. На полі битви Магура підтримує тих, хто б'ється самовіддано і завзято. Вона вселяє в серця воїнів надію та радість навіть серед хаосу війни. За легендою, воїн, який упав у бою, отримує поцілунок Магури. Після цього його душа вирушає до вирію райських чертогів.
Блудом, за легендою, це злий дух, якого Бог скинув із неба за його злі діяння. Відтоді він блукає по світу й чіпляється до кожного, хто випадково з ним зіткнеться. Блуд може обернутися в будь-яку подобу – чоловіка, жінку, птаха, кота або навіть вітру. Він підстерігає людину і веде її за собою, поки та не знесилиться повністю. Іноді блуд водить жертву по колу, а іноді заводить у хащі або болото. Щоби блуд оминув, люди мали пригадати день свого народження та хрестин. Також потрібно було згадати, на який день припав минулий святвечір і які страви були на столі. Вважалося, що навіть перевернута на виворіт сорочка могла врятувати від його чар. Зникав блуд із першим співом півнів разом із наближенням світанку. Вовкулака – популярна істота української міфології, оповита страхом і таємницею, проте його не вважали втіленням абсолютного зла. Вовкулака – це перевертень людина, яка здатна перетворюватися на вовка. Існувало безліч легенд про те, як люди ставали вовкулаками. Іноді людину зачаровувала відьма з її згоди або проти волі. Тоді вона могла роками блукати світом у вовчій подобі. За іншими повір'ями, перевертництво було вродженим. Удень така людина жила звичайним життям, а вночі під повним місяцем ставала звіром. Існувала легенда, що якщо вагітна жінка побачить вовка, її дитина народиться вовкулакою. Ці легенди беруть початок ще з дохристиянських часів. Тоді люди вірили, що добрі і злі сили можуть приходити у світ у подобі людей або звірів. Доля – особливий образ української міфології, що у народних віруваннях асоціювався зі щастям. Її уявляли то молодою вродливою дівчиною, то доброю бабусею, якщо доля була щасливою. А коли доля була нещасною, вона поставала у вигляді жебрачки в рваному й брудному одязі. За уявленнями предків, кожна людина має власну долю. Вона безповоротно визначає, скільки людині жити і як їй жити. Вірили, що розташування зірок і планет у момент народження формує все подальше життя людини. Доля – і це не потойбічна істота і не злий дух. Це ніби двійник людини, який уже знає, ким їй бути і яким шляхом іти. Саме тому, коли людина займається не своєю справою, у неї нічого не виходить. Адже це не до душі її долі. Тим, кому випала щаслива доля, радили не хизуватися нею. Її слід було приймати з вдячністю, інакше можна було її втратити. А тим, кому випала нещаслива доля, радили шукати її в іншій справі, в іншому місті, за інших обставин. Бо якщо тут і зараз ти почуваєшся нещасним, твоя доля може бути десь далеко. Також вірили, що заздрісні люди здатні відвернути чужу долю чарами.
або навіть привернути її до себе. Саме тому люди зверталися до мольфарів, ворожок і відьом. Вони прагнули дізнатися, яка доля на них чекає, і чи не відвернув її часом якийсь недруг. Поетичний образ долі часто звучить в українських піснях та оповідях, адже доля – це те, що хвилює людину протягом усього життя. Чугайстер – одна з найнезвичніших істот української міфології. У народних легендах він постає у вигляді високого лісового чоловіка, вкритого довгим волоссям і вбраного у білий одяг. За своїм виглядом чугайстер нагадує лісовика, проте має зовсім іншу природу. Це не потойбічний дух, а людина, яку колись зачаклували злі відьми. Відтоді чугайстер змушений вічно блукати лісами. Основною його метою є пошук нявок, лісових духів, яких він знищує. Саме тому чугайстра вважали захисником людей від лісової нечисті. До мандрівників він ставився обережно, але без злості. Якщо чугайстер зустрічав людину, то міг заговорити до неї або навіть запросити до танцю. Він ніколи не шкодив тим, хто не порушував спокій лісу. Навпаки, міг побажати щасливої дороги і зникнути між деревами. Для людей чугайстер був не загрозою, а дивним і самотнім мешканцем дикої природи. Так він і залишився у легендах мовчазний сторож лісу та ворог темних сил.